Продовжимо тему з директором Черкаської ТЕЦ Володимиром Бондаренком. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пане Володимире, щойно у сюжеті ми бачили, що Черкаська ТЕЦ упродовж кількох місяців робила ремонтні роботи на підкачувальній насосній станції. Через це були перебої з гарячою водою. Чи будете ви робити перерахунок?
Так, дійсно, ми з 1 серпня розпочали роботу. Це була планова робота по заміні тепломережі по вулиці Рябоконя. Ми її вже завершили. І на сьогоднішній день у споживачів послуги нормальної якості. Під час виконання цих робіт ми розірвали кільце в місті Черкасах, і частина міста відчула в себе те, що температурний режим гарячої води був невідповідної якості. На сьогоднішній день існує процедура, по якій виконується перерахунок за ненадання чи неякісні надані послуги. Тому всі звернення, які були до нас чи в письмовому вигляді, чи телефонний дзвінок, якщо були складені акти, то всім мешканцям будуть зроблені перерахунки. Справа в тому, що на сьогоднішній день у нас в державі це питання регулюється законодавством. Це закон України про теплопостачання, про надання житлово-комунальних послуг та ряд постанов Кабінету міністрів. І згідно з цими документами ми і робимо мешканцям перерахунки.
Зрозуміло. А куди потрібно звертатись мешканцям у разі відсутності гарячої води чи опалення? Звертатись.
В разі, якщо споживач отримує неякісну послугу, він повинен звертатися до абонвідділу або в теплову інспекцію Черкаської ТЕЦ, які знаходяться за адресою вулиця Симоненка, 5 в приміщенні Енергобанку. В кожній розрахунковій книжці, які мають практично всі мешканці нашого міста, там є телефони, за якими можна звертатися з такими проблемами.
Розкажіть, будь ласка, як саме ви оцінюєте рівень підготовки вашого підприємства до опалювального сезону?
На сьогоднішній день всі планові роботи були вже виконані. Ми провели гідравлічні випробування теплових мереж, всі пошкодження усунені. Ми виконали ряд планових робіт. В першу чергу це велика робота і дуже дорога робота. Це по заміні магістральної мережі по вулиці Рябоконя. Ми збільшили діаметр цього трубопроводу з 630 труби на 720 і поклали вже попередньо ізольовані труби, що значно зменшує втрати теплової енергії в мережі.
Я так вважаю, що повна готовність нашого підприємства до початку опалювального сезону, тим більше, що всі розпорядження міського голови, які були по початку опалювального сезону, ми виконали, вчасно надали тепло в домівки наших споживачів. На сьогоднішній день заключений договір на постачання газу, Черкаська ТЕЦ має ліміти і підприємство працює в стабільному режимі, так як і повинно бути на початку опалювального сезону.
Так, зрозуміло. Відомо, що одна з найбільших бід Черкас – це застарілі мережі. Тож чи плануєте у майбутньому замінити їх?
Так, дійсно, це проблема не тільки Черкас, а й всіх міст України, тому що теплові мережі відпрацювали свій ресурс. Ну, в Черкасах фізично зношені, амортизовані на 90% мережі міста. І вони потребують поетапної заміни. Ми провели в цьому році гідровипробування і мали у себе 94 пошкодження. Всі ці пошкодження ми ліквідували і почали вже поетапно планову заміну теплових мереж. В першу чергу це ті магістралі, від яких залежить теплопостачання мешканців міста всього. Це безпосередньо так називаємо стволи наші. Це по вулиці Рябоконя, по проспекту Хіміків. І 400 метрів ми замінили по вулиці Рябоконя. І в наступному також плануємо поетапно кожний рік відновлювати труби.
І останнє запитання. Чи є борги у вашого підприємства перед «Нафтогазом» і чи черкасці вчасно сплачують за послуги Черкаської ТЕЦ?
Да, на сьогоднішній день є борг Черкаської ТЕЦ перед НАК «Нафтогазом України», але він дорівнює сумарно величині різниці в тарифах, яка склалася з початку 2011 року. І тому претензій до нас, як до неплатників чи боржників, немає, тому що ці суми однакові. Тому у нас і не було проблем з заключенням договору, і в нас кожного місяця виділяється ліміт. Ми вчасно платимо. А що стосується боржників, то боржників у нас багато. Загальна заборгованість населення на сьогоднішній день становить майже 25 мільйонів гривень. І маючи таку нагоду, я хотів би звернутися до всіх споживачів Черкаської ТЕЦ вчасно сплачувати за надані послуги, тому що від цього залежить якість наших послуг і гарячої води і опалення. І також, користуючись знову-таки нагодою, я хотів би вибачитись за ті незручності, які мали наші споживачі під час виконання ремонтних робіт.
Дякую, пане Володимире, що завітали до нас у студію. Бажаю вам теплої зими. До побачення.
До побачення.
Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Володимир Бондаренко, директор Черкаської ТЕЦ.